Буду садити трояндочку вже на місце. Ну, не на місце, не в городі, але вже щоб воно цей. О, бачите, корінчики пустило, то воно у водичці собі плавало, водичка зелена, то пустило корінчик, і то вже воно починає пускати. Ото калюс називається, такі білі нарости, такі гаразульки на цей. Якого то я її?
Тут пише 16.08.
16.08, ну порахуйте, хоч то вже 10, то 2 місяці воно було, і 2 місяці, ось за 2 місяці корінчики акуратненько воно пустило. Кладу тут наразі і буду набираю землю.
А ви куди будете? В хаті тримати?
Буду в хаті тримати, так. Ну, пишуть, що якщо є теплиця, можна в теплицю, книжка пише, але я буду в хаті тримати на віконечку. Набрала трохи компосту, трохи торфу і чуть пісочку дала. О, банючка від молочка зробила дві дірочки, щоб воно водичка сходила, як будемо поливати, аби воно не загнивало. О, трамбовую. Насипаю земельку. Тому досиплю. Тому досиплю. О, тепер треба добути акуратно, щоб той корінь не знищити. Щоб той корінець не знищився. Не знаю, як то я маю то добути, куди добувати його. Сюди чи туди? Ліпше сюди. О, витягла. Витягла. От є корінець. Два корінчики є. Роблю олівцем таку ямку, щоб той корінець не пхати рукою, а щоб воно собі вільно там лягло. О. Таку ямку я зробила. І отаку акуратненько закладаю. О, заложила. Тепер з боків його затуляю. О. І трамбовую. Трошки зараз поляю водичкою.
Як часто то поливати?
Ну, то треба землю дивитися, щоб не підсихало, бо як де на вікні, а батарея включена буде, то воно буде скоро висихати. О, і так само ще ту другу посаджу. Потім ще досиплю, трошки, ще трошки водички поляю. І цей. А то ще одну маю банючку, ще одну посаджу. Молочна банючка.
Бутилочка зрізана. А то, що я прив'язувала до тичку до трояндочки і підрізала. О, я вже підрізала, тут шматка ще є, та, що закривала цей. Так я її і лишаю, і так я її поки що не буду пересаджувати, а воно собі буде так рости. О, бурінці повиростали, бач, бурінці теж ростуть. Підставлю кришечку і теж підливати, тримати поки що в теплі. Так само, як тут, так само і тут. І будемо чекати, може, якраз з того щось вийде. Надіємося, що вийде щось. Так. Працюємо, розмножуємо, а потім будемо любуватися. Будьте здоровенькі.